Доброго ранку, друзі! Сьогодні наша тема – мікроелементи та їхній вплив на наш організм. Якщо організму не вистачає мінералів, він кричить про допомогу. Зверніть обов'язково увагу на те, що він вам каже. Адже його сигнали – це дратівливість, слабкість, простудні захворювання, надмірне випадіння волосся, поганий апетит та безсоння. Сьогодні ми поговоримо, які мікроелементи треба споживати, аби почуватися на всі 100. Ми поговоримо про кремній, магній, фтор, калій, фосфор і ще й кальцій. Отже, кремній. Без нього наші судини не будуть такими міцними та еластичними. Він контролює ріст тканин та стимулює імунну систему. А отримати його ви зможете, споживаючи картоплю, буряк, ріпу, цибулю, зелень та мінеральну воду. Наступний елемент – магній. Підтримує дихальну та нервову системи, позитивно впливає на репродуктивну функцію. При нестачі цього мінералу часто виникає авітаміноз, погіршується робота щитовидної залози, виникає слабкість, втомленість, запаморочення. Де ж ховається цей елемент? В бобових, гречці, рисі, пшеничних висівках, вівсянці, горіхах, зелені та шпинаті. Настала черга фтору. Тут все просто. Кожному відомо, що він зміцнює зубну емаль, робить її більш стійкою перед агресивним впливом кислот. А з'їсти його можна разом з рибою, горіхами, крупами та яйцями. Тепер переходимо до такого важливого для нас калію. Він потрібен для профілактики захворювань серцево-судинної та нервової систем, знижує артеріальний тиск, нормалізує вуглеводний, сольовий та водно-сольовий обмін. Ось так. Тому споживайте картопельку, а також авокадо, бобові, сухофрукти, банани, помідорчики, апельсинчики та кольорову капусту. Тепер перейшла черга до фосфору. Це чудовий елемент, який відповідає за ріст кісточок та зубів та береже їх від поганого впливу. А також він доволі корисний для нирок. Якщо у вас його нема, це не дуже добре. Без фосфору збільшується ризик анемії, втрачається апетит, відчувається слабкість, з'являються суглобні болі. Проте, якщо до вашого раціону входять риба, вівсянка, квасоля, гарбуз, горіхи, молоко та яєчні жовтки, тоді дефіцит фосфору вам не загрожує. Наостанок хотілося б згадати про кальцій, адже він повинен бути в достатній кількості. Без нього наш настрій в небезпеці. І, окрім цього, серце, судини та нервова системи влаштують вам страйк. Тому кисломолочні продукти, сир, риба та капуста повинні бути на вашому столі обов'язково. Хочу побажати вам, аби ваш стіл був повний смачних та корисних страв, щоб всіх елементів у вашому раціоні було вдосталь. До зустрічі!